Тобто тема лекції – це е, що таке Центральний банк, його функції і цілі. І друге питання, що таке інфляція? Так як ви побачите, що перше і друге питання дуже зв'язані, досить важливо розкрити два цих питання одночасно. Е, значить, е, перше, по Конституції Національний банк відповідає за стабільність грошової, грошової одиниці України. Всі це знають. Останнім часом е, була додана в основні засади грошово-кредитної політики і в закон про Національний банк, що е, міра е, якраз стабільності грошової, грошової одиниці визначається індексом споживчих цін. І це є основним пріоритетом діяльності Центрального банку. Тобто всі розуміють, що е, ціни можливі тільки в середовищі, де є гроші. Правильно? Тобто, е, наскільки важливо контролювати і впливати на ціни, е, може тільки знати Центральний банк. Правильно, ну, тобто, всі це розуміють, який дійсно займається, є основним емісійним центром і так далі. Друге, <clears throat> друге завдання Центрального банку – це підтримати стабільність банківської системи або фінансову стабільність. Знову ж таки, в періоди, коли, наприклад, кризові періоди, дійсно підтримка цінової стабільності – це важливо, але іноді бувають такі випадки, коли підтримка фінансової стабільності або банківської системи має пріоритет. Тобто, якщо не працює банківська система, то вже не, ні про яку цінову стабільність е, вже річ, річ не йде. І друге, якраз дотримуючи е, стабільне низькоінфляційне середовище, Центральний банк впливає і допомагає досягати економічного зростання. Знову ж таки, з чим це пов'язано, трошки буде пізніше пояснено. Це основні функції. І виконуючи ці функції, Центральний банк здійснює наступне. Перше – це розроблює та реалізовує грошово-кредитну або монетарну політику. Друге – емітує гроші. Тобто єдиний емісійний центр, який має право емісії грошей. Виступає кредитором останньої інстанції. Тобто, якщо у банка, наприклад, певні проблеми, проблеми з ліквідністю, нестата коштів, які при чому він не може виконувати свої зобов'язання, в тому числі платіжні клієнтів, то він звертається до Центрального банку і, відповідно, Центральний банк якимось чином вирішує цю проблему, тобто або надає ліквідність, або стабілізаційний кредит і так далі. Наступне, Центральний банк є регулятором банківської системи, тобто він здійснює банківський нагляд. Також валютне регулювання здійснює, це є частиною монетарної політики, тобто грошово-кредитна і валютна політика в сумі представляє себе монетарну. І також управляє золотовалютними резервами. Тобто дійсно запас золотовалютних резервів на даний час є десь близько двадцяти одного мільярда доларів США.
Зрозуміло всім, що такі гроші просто, коли лежать на рахунку, не приносять прибутку, дійсно це, це якби марнотратство. Тобто Центральний банк визначає певну структуру, за якою частина коштів, наприклад, є ліквідними, тобто знаходяться на рахунках і можуть бути потрібні в найближчий час. Інша частина, наприклад, вкладається з метою отримання прибутку в високо надійні цінні папери і так далі. Тобто, наприклад, Банку міжнародних розрахунків або інше. Ну і так далі. Тобто ця функція теж знаходиться в компетенції Центрального банку. Наступне. Центральний банк, тобто є декілька режимів монетарної політики. В залежності від ситуації, від цілей, від рівня розвитку банківської системи і так далі. Перше це, знову ж таки, тут не по, не по якості, не по, скажімо так, простоті або так далі ранжовано, просто є наступні режими. Перше – це таргетування обмінного курсу. Наприклад, те, що було у нас з двохтисячного року, коли ми притримались фактично стабільного курсу до дві тисячі п'ятого, поки там не відбулися певні політичні процеси, да, от і Центральний банк дозволив уже коливатися курсу. Всім зрозуміло, да, що країни-партнери, у яких низька інфляція, якщо ми тримаємо стабільний курс, відповідно імпортовані товари теж будуть, ціни на них будуть зростати досить повільно. Зрозуміло, да? Тобто це теж стабільність обмінного курсу допомагає знизити інфляцію. Другий режим – монетарне таргетування. Коли Центральний банк впливає на кількість обіг, грошей в обігу і таким чином е, слідкує, грошей достатньо або ні. Зменшує грошову пропозицію, збільшує, в залежності від своїх цілей і завдань по інфляції. Е, насправді в сучасному середовищі такий режим майже не використовується, ну, тільки е, як допоміжний е, в європейській центральній системі, системі центральних банків, в Є Ц Б. Раніше він широко використовувався в Германії, наприклад, або в Швейцарії. Дві такі країни, які мали низькі темпи інфляції. Також він використовувався в Сполучених Штатах Америки. Тобто в свій час на монетарні агрегати дуже багато приділяли уваги. Ну, зараз якби в країнах, які відкриті, в яких є потоки капіталу серйозні, і ситуація дуже динамічна, монетарне тарифування, ну, скажімо так, слабо працює, але теж має місце. Тобто певні, скажімо, рамки монетарних показників теж можна тарифувати. І наступне – це інфляційне тарифування. Це режим прямого управління інфляційними процесами через е, управління попитом. Тобто, що таке управління попитом? Підвищили процентну ставку, стали люди менше брати кредитів, наприклад, або краще навпаки, зберігають ще гроші в банках. Е, звісно, нема попиту, звісно, е, торгові мережі знижують е, маржу, торговельну надбавку. Да? Тобто це є ціна. Дуже складна система, це сама складна система, яка є на в сучасному світі. І саме цікаве, що фактично остаточна ціль цієї системи в тому, щоб люди почали вам вірити. Тобто, якщо у вас очікування знаходяться на рівні цілі, яку встановив Нацбанк, і Нацбанк показує, що він досягає цієї цілі за допомогою своїх інструментів, вам починають довіряти. Це в кінці презентації буде графік. І режими з невизначеними правилами – це, наприклад, на даному етапі Федеральна резервна система США, у яких немає чіткого встановленого орієнтиру на ціни. Тобто там є декілька е, цілей ціни, тобто інфляція, реальне зростання, безробіття і так далі, там шість штук. Тепер коротко, зрозуміло, це те, що робить Центральний банк, які режими є, і далі коротко, що ж таке інфляція? Перша інфляція, щоб було зрозуміло, це процес тривалого зростання цін по широкій номенклатурі товарів. Тобто, якщо в якийсь місяць подорожчала ціни на якийсь продукт, а потім вони знизились, це може бути сезонно. Може бути, наприклад, внаслідок неурожаю або внаслідок тимчасових факторів, да, наприклад, підвищення тарифів. Це не інфляція, це просто час, тимчасове зростання ціни певного товару або послуги. Інфляція, коли з споживчого набору значна кількість товарів зростає в ціні ще протягом тривалого часу. Те ж саме дефляція, коли ціни падають, також по широкій номенклатурі. І от, наприклад, у дві тисячі другому році, коли ми мали дефляцію мінус нуль цілих шість десятих відсотка, то фактично це було обумовлене високим врожаєм. І знову-таки, це було тимчасово. Те, що відбувається зараз, я теж буду показувати, частково це обумовлено і високим врожаєм, частково дійсно і зниженням цін імпортованих товарів і так далі. Є ще гіперінфляція, коли ціни зростають просто надзвичайними темпами, п'ятдесят відсотків або більше в місяць. Ну, дуже добре, що в світі, мабуть, крім Зімбабве, більше такої ситуації ніде немає. Е, індикатори е, інфляції. Перший і самий основний, який е, дуже важливий для населення, це індекс споживчих цін. Тобто це е, є певний кошик споживчий, яке населення купує, споживає. І е, ціна цього кошика, тобто е, кожен товар в кошику має свою питому вагу. Ціна цього кошику і е, якраз являє собою комбінацію зважених цін е, товарів цього кошику на їх питому вагу в його, цьому кошику. Зрозуміло? Е, це. Тобто, наприклад, е, дуже багато людей плутають інфляцію споживчу з динамікою цін на окремі товари. Тобто, от там щось подорожчало, або подорожчало, наприклад, в Києві, або ще десь. Насправді, да, цей індекс міряє споживчий кошик по всім регіонам України, приймає до уваги різну структуру споживання регіонів і також, відповідно, які залежать від доходів населення. І певним чином, як ви розумієте, що, наприклад, подорожчання одного продукту в Києві, там десь не завезли, або там ще щось, або дуже високий попит сезонний, не означає подорожчання цього ж продукту десь в іншій області або так далі. Тобто, щоб зрозуміти, це загальні ціни, да? Тобто загальні ціни по всій країні, зміна загальних цін. Базовий е, індекс споживчих цін – це тільки набір, який включає товари, е, е, які пройшли промислову обробку, імпортовані, торгуємі товари і так далі. Не включає сирі товари, які не залежать від дій Центрального банку, практично, тобто залежать від врожаю. Не включає товари, які підакцизні або послуги, які регулюються адміністративно, і фактично деякі навіть оброблені товари, які, ну, мають дуже високі темпи коливання цін. Для чого цей індекс слугує? Він якраз і оцінює, наскільки е, попит населення, тобто це якийсь інфляційний тренд, який теж я покажу далі, попит населення впливає на динаміку цін, тобто оцінює якість в першому наближенні монетарної політики. Індекс цін виробників промислової продукції, зрозуміло, це якраз ціни в сфері промислового виробництва, теж маємо свій кошик по галузям, теж маємо свої товари. І дефлятор – це показник зміни цін всіх товарів та послуг, які вироблені на території України. Тобто він не включає імпортовані товари. Це головне, щоб зрозуміти. Тобто, наскільки внутрішні ціни ростуть або падають. Тобто без врахування того, що ми імпортуємо.
Ну, ось, до речі, графік, який показує е, дефлятор В В П. Як бачите, внутрішні ціни все ж таки ростуть. Е, ціни виробників, червона лінія, теж мають дуже серйозну е, коливність, так сказати. І е, те ж саме індекси е, споживчих цін, які вже довгий час знаходяться на рівні близько нуля. Е, даний показник являє собою е, річну зміну, тобто, наприклад, е, в вересні дві тисячі тринадцятого року ми маємо зміну цін від вересня дві тисячі дванадцятого по вересень тринадцятого, зрозуміло. Ну? Тобто за плинний рік. І кожен місяць рахується, наскільки змінились ціни за попередній рік. Це я вже, в принципі, вам розказав. Тобто, ще коротко повторю. Базова інфляція якраз є важливим індикатором для Центрального банку, щоб побачити, наскільки ціни зростають, ціни товарів, які не підпідвержені, так сказати, сезонному впливу, впливу разового підвищення цін або, наприклад, палива. Якщо ми глянемо на цей графік, можна побачити, що от ми маємо небазову інфляцію, тобто сирі продукти і все інше, що, на, на що може мати вплив або тимчасові фактори, або рішення уряду. Як бачите, вона дуже сильно волатильна. Базова інфляція, ми бачимо, дійсно вона досить стабільна і показує, що зараз практично інфляційний тиск відсутній в країні. Також є індикатор вузької базової інфляції, який представляє собою якраз імпортовані товари. Як ви бачите, ціна імпортованих товарів в даному випадку е, знижується. Йдемо далі. При підрахунку інфляції, це теж важливо зрозуміти, існують певні проблеми. Перше, це поява е, зміна якості продукту чи послуги. Наприклад, е, раніше був телевізор на електронній трубці, потім плазмові змінились, потім е, на е, рідких кристалах і так далі. Тобто дуже важко порівняти ці товари між собою, правильно? Але вони є в кошику. І тому, в принципі, при підрахунку споживчої інфляції, розрахунку споживчого кошику, кошик змінюється раз в п'ять років в Україні. Тобто кожні п'ять років переглядається, робиться опитування домашніх господарств, певна вибірка, і кошик переглядається з точки зору структури, тобто міняється кількість товарів, деякі товари зникають, наприклад, Телефони там, зараз, зараз вже з'явились мобільні телефони, наприклад, в кошику, плануються там електронні книги і так далі. Тобто ця проблема вирішується переглядом кошику. Але зараз світ дуже динамічний і, на жаль, <laughs> не, не кожні п'ять років, кожні п'ять років відбуваються дуже значні зміни. Друге, новий товар або послуга. Теж от, як мобільний телефон або антибіотик, або ще щось, являється новим товаром. Тобто ціна встановлюється там спочатку обстеження за сто відсотків, потім вже е, ціна відслідковується періодично. Ем, так, давайте. І тепер саме основні слайди, чому ж ми так опікуємося інфляцією. Не тільки Центральний банк, але й всі економічні агенти, уряд, е, іноземні інвестори і так далі. Перше і саме основне, коли у вас висока непередбачена інфляція, фактично ви не можете розраховувати якісь довгострокові і високотехнологічні проекти. Тому що ви не знаєте, як, яка буде ціна продукції вашої через певний час. Інфляція дуже висока, наприклад, або ну, дуже, більше десяти відсотків і так далі. Відповідно, погіршується очікування, відповідно, ростуть процентні ставки і, відповідно, виробництво поступово носить короткостроковий і середньостроковий характер. Тобто це торгівля, наприклад, більше при високій інфляції, да, от починає працювати. Але е, менше починає працювати промисловість і високотехнологічні е, підприємства. Е, знову ж таки, е, це відбувається також внаслідок того, що гроші з реального сектору переходять в фінансовий сектор. Тобто краще зберігати, наприклад, на депозиті або е, вкладати в цінні папери, ніж в реальний сектор, оскільки там зростають ризики. Е, Також цінова конкурентоспроможність втрачається. Якщо у нас ціни ростуть швидше, ніж у торгівельних партнерів, відповідно, краще імпортувати. Правильно, тобто готову продукцію. Друге, витрати так називаємо стоптаних черевиків або витрати меню. Тобто стоптані черевики, так, така назва трошки цікава. Люди менше тримають е, ліквідних коштів, вони намагаються їх е, придбати якийсь товар. Тобто стоптані черевики, це починають люди більше і більше ходити в банк, частіше. Витрати меню, е, наступні витрати, коли, наприклад, в супермаркеті або в якійсь торгівельній мережі, або в принципі на підприємстві, частіше і частіше змінюються ціни. І вам потрібно оновлювати цінники, оновлювати всю базу даних і так далі. Це дійсно теж несе за собою певні витрати.
От, наприклад, графік порівняння інфляції в Україні і інфляції в Єврозоні. Різниця помітна, так. Тобто, наприклад, в Єврозоні інфляція, у них ціль приблизно два відсотки, там трошки, як правильно написано в статуті, підтримувати інфляцію на рівні близько, але до двох відсотків Європейського центрального банку. Насправді, дійсно, інфляція часто виходила за ціль, але знаходилась в певному коридорі довіри. І е, економічні агенти при плануванні своїх проєктів, е, довгострокових вкладень або так далі, орієнтувались на ціну, на інфляцію два відсотки. І по великому рахунку в середньому, в середньому за декілька років інфляція і є два відсотки. Десь два і один, два і два, наскільки я пам'ятаю, за останні е, десять років. А? В Європі, в Європі. В нас, на жаль, інфляція в силу і структури споживчого кошику, де майже шістдесят відсотків харчових продуктів, інфляція дуже висока і волатильна. Тобто передбачити, що буде далі, дуже важко. Тому, в принципі, було зроблено зміни в закон, по якому центра... за яким Центральний банк відповідає за стабільність цін. І дуже цікаво, що дійсно після цього інфляція вже більше, більше двох років є практично нульовою. З іншого боку, дефляція, так, теж дуже, я б сказав, не корисно для економіки, тому що виробляти нема ніяк, ніякого смислу. Все, весь товар, який ви виробите, далі буде коштувати дешевше. А вам ще треба платити кредит і так далі, і так далі. Тобто стимул для виробництва зникає. Але з іншого боку, стимулюється заощадження. Тобто вам краще покласти гроші в банк, мало того, що товари стануть дешевше, а ви ще отримуєте процентний дохід. І, відповідно, в таких економіках, як, наприклад, от Японія, там дійсно при дефляції дуже інтенсивно розвинуте вкладення в високотехнологічні підприємства. Тобто у вас немає вибору, фактично виробляти стимул маленький, невисокий, а створювати щось нове і конкурувати на цій, на, на цій, так сказати, на цьому ґрунті якраз при такій економіці набагато краще. І знову ж таки, існуючі боржники з часом мають платити більше. Тобто, наприклад, отримало підприємство кредит, випускає продукцію, продукція коштує дешевше з кожним часом, і тому навантаження на них зростає, тобто дохід зменшується, а ще треба оплачувати проценти. Дякую за увагу.